Доброго дня, дорогі односельці! Вітаємо вас у новому відео. Сьогодні ми маємо для вас просто чудові новини. А це саме, ми відкрили наш перший телеграм-канал, телеграм-бота, з яким ви можете з нами зв'язуватися і надсилати нам новини, а також відкрили сайт. Хотіли б вам розказати, як можна на них зайти. Отже, вперше, що вам треба зробити, це відкрити YouTube. От, бачите, я зайшов в режимі аноніма, просто щоб там в аккаунт не заходить, оце все. От. Ну, у вас просто ви заходите в YouTube. В пошуку пишете. Ой. РяшкиTV. Переходите на наш канал і натискаєте ще три посилання. Ось. Ну, або більше. Я натисну це. Немає різниці. І тут перед вами з'являються такі чотири кнопочки. Це наш сайт, наш телеграм-бот, наш телеграм-канал і телеграм-бот підтримки. Отже, пропоную продемонструвати кожен із цих посилань, кнопок. Заходимо от на сайт. Як бачите, відкривається РяшкиTV, і от перед вами наш сайт. Тобто ви можете тут дивитися всі останні от новини, як бачите. Ось. Також можете вибрати, ну, у вас найвирогідніше буде трошечки по-іншому воно все розміщуватися, але от там про нас можете прочитати нашу історію, організатори, взагалі новини. А також, найголовніше, це випуски. Ось, це ті випуски, які ми, от, бачите, поки що вони не всі зроблені прям ідеально, ну, от ви можете переходити на відео. Далі. Ми маємо нашого телеграм-бота. Можете натиснути. У вас відкривається така річ. Відкрито телеграм. Ви просто натискаєте, у вас відкривається, і, як бачите, маємо ось таку річ. У вас буде отут кнопка, ось тут внизу кнопка «Розпочати», а далі ви чисто йдете за інструкціями. Ну, там, значить, так. Далі телеграм-канал, робите все так само. І телеграм-бот підтримки. От. Ось так. Ну, можемо подивитися, от давайте натиснемо все ж таки на телеграм-канал. Ну, там у вас трошки буде отак. Далі.
Так, далі ви натискаєте, от у вас відкривається Telegram. Відкриється, ось прогрузилось. Відкривається Telegram. От, і отут внизу ви натиснете «Приєднатися». Все, ви підписані. Абсолютно так само робите із телеграм-ботами, якщо вам треба зв'язатися. Ну, тільки тут буде кнопка «Розпочати» і йдете за інструкціями, як же я вам казав. Отже, так. Ну, як я вас повідомив про таку чудову річ, дуже будемо раді, якщо ви приєднаєтеся до нашого саме телеграм-каналу, там будуть всі новини, абсолютно, навіть тільки на сайті у нас вони не всі там будуть. Тобто на сайті менше новин буде, а всі новини абсолютно будуть публікуватися в телеграм-каналі. Тож, бажаю вам гарного дня, приєднуйтесь, ставте лайки, підписуйтеся, вибирайте відео справа чи зліва. Гарного дня!